Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день». У студії Анна Паукова. У першій частині випуску розкажемо про такі події. Попрощалися з героями. Сьогодні в місті провели в останню путь захисників України Олександра Чепигіна та Олександра Шабрата. Запобігти техногенній катастрофі.
Ми вивчили і знаємо всі розломи земної кулі, котрі йдуть через Кривий Ріг і нашої платформи.
На форумі науковців обговорили вплив гірничих розробок на стан земель Кривбасу. Швидка допомога для швидкої.
Бригада нажала на кнопку СОС, і буквально за 5 хвилин прибув патруль.
Новий проєкт поліції охорони для криворізьких бригад невідкладної допомоги. Сьогодні на центральному кладовищі попрощалися з 33-річним воїном Олександром Чепигіним. Захисник був родом із Харкова. Разом із родиною 2 роки тому переїхав до нашого міста. Загинув 21 травня під селищем Білогорівка Луганської області.
Олександр Чепигін за рік до війни переїхав з родиною з Харкова до Кривого Рогу. В перші місяці Великої війни добровольцем пішов захищати Україну.
Служив в Національній гвардії України в підрозділі «Буревій». Так, гвардія наступу. Ми з ним познайомилися близько 4 місяців тому. До того він в іншому місці служив. А він як доброволець перевівся в бойову частину, щоб прийняти участь в бойових діях.
У мирному житті Олександр займався ремонтами та будівництвом, згадує командир. Ані військової професії, ані досвіду бойових дій не мав. Проте був сповнений рішучості і завжди вірив у краще. Життя захисника обірвав ворожий обстріл під час виконання бойового завдання.
Рано вранці в неділю. В підрозділ на завданні розвідка, коригування, облаштування нових позицій. Ми за ним дуже сумуємо, і ця людина була дійсно патріотом. Він говорив російською, але при тому він дуже любив Україну.
Оптимізм і любов до братів наших менших вирізняли Олександра з-поміж інших, згадують його друзі та рідні.
Він завжди любив тварин, підтримував, допомагав. Навіть на війні він їх рятував, але не встиг всіх вивезти. У мене тут притулок. Ми разом займалися цим притулком. Він нам допомагав завжди.
Это очень тяжелая утрата. Это был парень, я не знаю, энергия, светлый, талантливый.
Даже вот я смотрел его видео, когда он в частях был, там постоянно ребят развлекал, на пианино играл. И мне он как сын уже стал, если честно. Мог сам помочь кому хочешь. Ну, то есть, я не знаю. Без него просто как будто небо закрылось.
Это был необыкновенно любящий мужчина. Он мог любить настолько, окутывать всех своей любовью. К сожалению, Саша не оставил о себе ну, на этой земле никакого наследника. Он был бы замечательным папой. Он очень любил детей. Герой для всех, для меня. И со мной в сердце он будет навсегда.
В останню путь Олександра Чепигіна провів військовий оркестр Національної гвардії України військової частини 3011. Посмертно боєць удостоєний відзнаки за заслуги перед містом. Свій останній спочинок 33-річний захисник знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні ж у місті провели в останню путь бійця сил спеціальних операцій. 24-річний спецпризначенець Олександр Шабрат загинув на Харківщині. Відспівали захисника в храмі Іверської ікони Божої Матері.
Все життя було попереду, то обірвала його куля снайпера. Сьогодні в храмі Іверської ікони Божої Матері криворіжці прощалися з молодим спецпризначенцем Олександром Шабратом.
Йому 24 роки було. Прийшов він до нас літом, точніше, я з ним разом прийшов після навчання. Поступили в групу 3-го полка, спеціальне призначення сил ССО. В першому баті друга рота, перша група. Ми були в одній групі, Олександр був дуже хороший побратим, він любив свою справу, він знав, чому він прийшов сюди, він захищав нашу країну, такий як він, ну, гордиться ним, кожен повинен гордитися такою людиною. Дуже дякую батькам, що виховали таку людину, яка йшла до кінця.
Загинув боєць в районі Масютівки біля міста Куп'янська на Харківщині.
Це сталося ночі, близько там годині ночі. Ворожа пуля там попала в голову і несумісне життям завдала шкоди.
Непоправна втрата для батьків та старшого брата Олександра.
Він був неодружений, він і був радий цьому, що не одружений, бо, каже, мені було б важко. Це була така світла, <laughs> світла дитина, навіть придратися не було до чого. Він завжди всім допомагав, захищав слабих. І в технікумі навчався, і в інституті.
Олександр закінчив бакалаврат КНУ, планував далі навчатися в магістратурі, але війна кардинально змінила погляди юнака.
Любил жизнь, стремился, хотел быть голубобилетником.
Сразу в армию хотел идти с самого первого дня, с момента, как все началось. Сказал, что нужно защищать, и все. Иначе быть не может. Большая потеря для родителей. Старший брат остался, мама, папа. Все будем помнить все время его.
Захисника з позивним «Кривий», який чесно служив у силах спеціальних операцій, поховали на центральному кладовищі.
Це втрата для всіх нас. Ми дуже співчуваємо батькам. Це теж добрі, шановні люди, дуже добрі.
Дуже добре.
І таке сталося горе з цією війною. Ми дякуємо цим батькам за те, що вони таку гарну дитину, мужнього нашого защитника.
За такого сина, за такого мужню. Це велика втрата і для батька, і для матері. Це дуже велика втрата. Назад не повернеш дитину, а дитини нема.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
І сьогодні у Кривому Розі пройшов форум з нагальних питань дослідження стану Криворізького залізорудного басейну. Йшлося про шляхи запобігання катастрофам техногенного та природного характеру. У форумі взяли участь провідні вчені Академії гірничих наук, Національної академії наук України, КНУ та Науково-дослідного гірничорудного інституту. Учасники підписали резолюцію, яку спрямують до Кабміну. Більше розповість Валерій Кожухар.
Інтенсивний та довготривалий більше як 140-річний видобуток руди в Кривбасі утворив у шахтних виробках велику кількість пустот. За оцінкою вчених, загалом їх наразі 6 мільйонів кубометрів. Відомі випадки зсувів ґрунту і провалів у зонах колишніх виробок. Протидіяти підземним неконтрольованим рухам пустот покликаний комплекс заходів міської екологічної програми.
За ініціативою нашого міста ще з 2012 року ми розпочали займатися цим питанням і розробили наш Криворізький національний університет, НІГРІ, разом з міністерствами розробили проєкт, котрий потім був схвалений в 2013 році Кабінетом міністрів України. Це концепцію державної програми дослідження стану техногенної частини земельної кори Криворізького залізорудного басейну для запобігання виникнення на його території катастрофи техногенного та природного характеру. І всі ці питання були внесені в нас і в екологічну програму міста, є рішення, і обласної ради, і обласної державної адміністрації.
В нашому місті проходили засідання і Міністерства екології.
Питанням контролю за стійкістю відвалів і бортів кар'єрів, процесами зсуву земної поверхні, моніторингу сейсмічних коливань при проведенні промислових вибухів присвячені дослідження криворізьких вчених.
Для нашого міста, для нашого басейну, як і для інших, в принципі, басейнів, це питання життя чи смерті. Ми знаємо, пам'ятаємо, що процес ми почали десь років 13 тому, після славнозвісної 16-гектарної аварії просідання на шахті Количевського. І отак такими рухами ми рухаємося, але повільно, звичайно, є об'єктивні підстави, війни, агресії. Але в будь-якому випадку країна буде відновлюватись, і питання убезпечення промисловості, убезпечення мешканців, убезпечення цілих житлових масивів, які вибудовані в ареалі впливу підземних гірничих робіт, воно є вкрай важливим.
Головним у виконанні державної програми дослідження стану земної поверхні Кривбасу визначено науково-дослідний гірничорудний інститут.
Науково-дослідний гірничорудний інститут разом з Кривбаспроектом займався вирішенням перших задач цієї програми. Разом з тим програма не була затверджена. У 2021 році за ініціативою Кривого Рогу Дніпропетровська обласна рада погодила звернення до Верховної Ради України і Кабінету міністрів України щодо відновлення програм дослідження техногенної частини земної поверхні Криворізького басейну. Разом з тим, через війну ці процеси були поставлені на паузу. На сьогоднішній день науково-дослідний інститут гірничорудний має у своїй базі лабораторно-технічне обладнання і відповідні методики за 5 напрямами, які дозволяють проводити оцінку стану земель Кривого Рогу.
На форумі науковці представили низку розробок з протидії негативному впливу на довкілля від діяльності шахт та кар'єрів. Фахівці Інституту геофізики НАН України доповіли про дослідження сейсмічного стану криворізьких земель.
Кількість сейсмічних подій типу вибухів перевищують кількість землетрусів багато разів. А іноді є такі роки були, коли взагалі землетрусів не ставалося. І після накопичення сейсмічних даних нам вдалося провести інтерпретацію, що з собою, де воно розподілені, що вони собою представляють ці сейсмічні події. Вони точно прив'язані до тектонічної структури самого області, де добувається руда.
Учасники форуму констатували, проблема порушених земель Кривбасу є комплексною. Шукати шляхи її вирішення необхідно на державному рівні.
Ця проблема має консолідувати Всі гілки влади, тому що вирішити її на місцевому рівні доволі проблематично. Тому ми намагаємося знайти той інноваційний на сьогоднішній день інструмент вирішення тієї проблеми, яка виникла.
Учасники форуму прийняли резолюцію з пропозицією до уряду затвердити державну програму дослідження стану Криворізького залізорудного басейну. Разом з тим передбачити видатки на реалізацію програми на основі співфінансування.
Ми вивчили і знаємо всі розломи земної кулі, котрі йдуть через Кривий Ріг і нашої платформи, і дивимося, де зони будівництва високоповерхових будинків, як воно впливає. І це питання дуже важливе, і ми на цьому зупинятися не збираємося. І не дивлячись на складну ситуацію, я вважаю, що ми повинні рухатися в цьому напрямку, щоб захистити мешканців нашого міста від таких техногенних навантажень.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Швидка допомога для медиків швидкої. У поліції охорони повідомили про новий проєкт «Створюємо простір для вашої безпеки». Карети екстреної медичної допомоги фахівці обладнують спеціальними датчиками. Ними можна скористатися в разі позаштатних ситуацій. Подробиці далі.
Вони звикли рятувати життя іншим, втім, інколи потребують допомоги і самі. Періодично медики Криворізької швидкої стикаються з людьми, які проявляють надмірну агресію.
Зазвичай це люди на підпитку, або це алкогольне сп'яніння, або це якісь наркотичні сп'яніння. І коли вони приходять до тями, то бувають кидаються в машині. Якщо допомога надається в салоні авто, то рушать апаратуру. Так що для нас ця допомога дуже важлива.
Відтепер викликати допомогу у таких непростих ситуаціях можна в одне натискання кнопки на смартфоні. Це результат співпраці з фахівцями поліції охорони.
Стартував новий проект поліції охорони «Створюємо простір вашої безпеки». Це спостереження за GPS-трекером та з додатком мобільного телефона ViaTouch. І ставляться на машини GPS-трекери, також на мобільні телефони. На даний момент в нас взято під охорону 61 автівка швидкої допомоги, в яких на телефоні стоять додаток ViaTech.
Тобто вони нажимають тривожне сповіщення. Тривожне сповіщення надходить на пульт централізованого спостереження, пульт направляє наряд.
Працівники швидкої розповідають, кілька днів тому їм довелося вперше використати спеціальний додаток.
Це було минулого тижня, коли бригада виїхала на виклик в громадське місце, це було в парку. І там був пацієнт, який загрожував небезпекою бригаді. Він був збуджений, він почав нападати на бригаду. Бригада нажала на кнопку СОС і буквально за 5 хвилин прибув патруль, який потім супроводжував бригаду до самого лікувального закладу і де пацієнт був переданий вже медикам.
У таких випадках вкрай важлива оперативність. У поліції охорони зазначають, намагаються прибути на місце виклику за лічені хвилини. Для цього і вдень, і вночі в усіх районах міста на поготові їхні екіпажі. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
Комунальне підприємство «Міський тролейбус» нині потребує кадрів. Обіцяють повний соцпакет і стабільну зарплату. Вікторія Добровольська продовжить тему.
На комунальному підприємстві «Міський тролейбус» В'ячеслав Дідіченко працює майже 4 роки. Він водій автобуса. Ділиться, задоволений і умовами роботи, і зручним графіком.
Майже 4 роки. Графік роботи 2 зранку, 2 після обіда і 2 вихідних. Автобуси майже нові, вони зручні у використанні, дуже прості, дуже зручні, як для водія, так і для пасажирів. Комфортне сидіння, воно вперед, назад, має подушку, на якій зручно переміщатись. Рульове кермо також регулюється вверх, вниз, на себе, від себе. Зручне в використанні, усі клавіші, усе під боком.
Водій розповідає, свою роботу любить. Після ремонту доріг на його маршруті працюється легше.
На наших маршрутах багато участків відремонтованих доріг, що дає перевагу більш комфортніше рухатись.
Зараз на комунальному підприємстві «Міський тролейбус» не вистачає кадрів. Частина водіїв в ЗСУ. Тож дирекція запрошує у свій колектив чоловіків віком до 55 років, які мають посвідчення категорії «Д».
Хочу запросити до роботи водіїв автобусів великої місткості для роботи на маршрутах комунального транспорту КП «Міський тролейбус». Забезпечуємо стабільною заробітною платнею від 16 тисяч гривень і повним соціальним пакетом. Незважаючи на військовий стан, незважаючи на війну, яка йде в державі, за підтримки депутатів міської ради, особисто і міського голови Підприємство розвивається і має намір в подальшому розвиватись. І тому ми продовжуємо навчати водіїв тролейбусів на нашому підприємстві, а також запрошуємо до співпраці і в наборі водіїв автобусів великої місткості.
Детальніше про умови прийому розкажуть телефоном. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі в нашому випуску. Робототехніка у школі.
Я почав ще більше цікавитися робототехнікою та взагалі програмуванням.
У STEM-лабораторії 72-ї гімназії школярі району змагалися в збиранні роботів. Турнір на Кубок ветеранів.
Кожен турнір – це є такий досвід для наших хлопців.
У місті розпочались традиційні дитячі змагання з міні-футболу. Тріумф криворізьких гандболісток.
Перший раз за 5 років ми здобули золото.
Жіноча команда ДонДУВС ДЮСШ №4 стала переможницею чемпіонату України з гандболу. У Кривому Розі розвивається STEM-освіта. Такий підхід до організації навчального процесу поєднує науку, технології, інженерію. Один із напрямків STEM-освіти – робототехніка. У Криворізькій гімназії номер 72 є своя STEM-лабораторія, де учні створюють роботів та програмують їх на виконання певних команд. На власні очі творчий процес бачила наша знімальна група.
У STEM-лабораторії, що діє в 72-й гімназії, на міні-змагання з робототехніки зібралися учні освітніх закладів району. Команди школярів збирають роботів. Зовні цей конструктор схожий на звичайне лего, але він ще містить спеціальний чіп, який відповідає за програмування. Роботів можна запрограмувати на виконання різних дій, і дітей це дуже захоплює.
Мені подобається складати механізми, які відповідають за рух робота. Ми зараз з командою робимо робота, який буде їздити по дорожці.
Я почав ще більше цікавитися робототехнікою та взагалі програмуванням. Мене почали давати на різні факультативи, де мене вчили робототехніці та програмуванню. І ось я опинився тут.
STEM – це наука, технологія, інженерія та математика. Цей підхід дозволяє просто і доступно візуалізувати наукові явища. Вчителі природничо-математичного циклу пройшли курси робототехніки, тепер використовують роботів під час уроків.
Якщо ми вивчаємо рівномірний рух, рівноприскорений рух, це можна показати на практиці за допомогою робота. Або якщо обчислити навіть довжину кола, ми теж можемо це запрограмувати, діти бачать результат і порівнюють, наприклад, радіус кола, діаметр кола з тим, що показує робот.
Кожна команда запустила в роботу своїх роботів. Найбільш успішні учні отримали дипломи. Дітей підтримували майбутні вчителі точних наук, студенти Криворізького педагогічного вишу.
У нас на базі нашого університету є своя власна STEM-лабораторія, і у нас теж є саме школа робототехніки, де теж запрошуються всі бажаючі і охочі, щоб вивчати теж робоконструктори, там, навчатися саме будувати роботів, створювати не лише і там і 3D-моделі. Там у нас все дуже багато всього є і цікаво, саме для дітей створено.
Сучасні діти швидко освоюють нові технології, кажуть вчителі. Тож переконані, інноваційні методи важливо використовувати в освітньому процесі, щоб дітям було цікавіше вчитися. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні у місті розпочався другий традиційний турнір з міні-футболу серед дітей на Кубок ветеранів ФК «Спартак Енергія». За медалі змагаються 6 команд. За дебютними іграми спостерігала і наша знімальна група.
Два ігрові дні, шість команд і олімпійська система змагань. Так виглядає другий дитячий турнір на призи команди «Спартак Енергія». Учасники – футболісти 2011-2012 років народження.
Саме ім'я «Спартак» – це ім'я історичне в нашому місті. Це кузня кадрів, так сказати. Тут вирощувались гарні футболісти, які поповнювали ряди нашого славного, звісного Кривбасу. Це чергова спроба проявити себе, чергова спроба стимулювати себе, чергова спроба тренерам перевірити, на що їх діти здібні.
Серед глядачів і почесних гостей колишні спартаківці. Турнір для них – привід згадати знакові моменти власного спортивного минулого та, можливо, пригледітися до майбутніх українських зірок.
В течение 30 лет, с 70 по 2012 непосредственно принимал участие во всех городских соревнованиях, начиная от четвертой группы до высшей, в областных первая, вторая, в республиканских. Команда наша неоднократно становилась призером этих всех соревнований и чемпионом. Многих ребят сейчас нет с нами. Из коллектива, с которым мы начинали, много ребят заиграли в командах мастеров Украины и даже бывшего Советского Союза.
Серед учасників і беззаперечних фаворитів турніру – вихованці Кривбасівської академії.
Потрібно подякувати нам Збройним силам України, що ми можемо тут зараз знаходитись, нашому керівництву, що дозволяє нам участвувати в таких двохденних турнірах. Ось це показує те, що в нас місто розвивається, що ми можемо проводити тут такі, скажімо, турніри.
І брати в них участь. Тому і чемпіонат міста у нас розвивається, додаються команди. Ось. Тому я думаю, що потрібно. Кожен турнір – це є такий досвід для наших хлопців, тому я думаю, він зайвим не буде ніколи.
Ми будемо робити акцент на контроль м'яча, ми будемо грати ромбом.
Налаштовуватися лише на перемогу?
Так, ми налаштовуємося лише на перемогу.
Другий змагальний день визначить переможців і призерів турніру. Вони отримають кубки і медалі, а кращі гравці – індивідуальні нагороди. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Заслужені нагороди для тріумфаторок вищої ліги. В Донецькому державному університеті внутрішніх справ відбулися урочистості на честь вихованок закладу. Команда ДонДУВС ДЮСШ номер 4 стала переможницею чемпіонату України з гандболу. Олег Хендриксон розповість більше.
12 ігор. Квінтесенція – фінал, який приніс чудові емоції Кривому Рогу. Так виглядав черговий сезон жіночої гандбольної вищої ліги. Тріумфатор – команда ДонДУВС ДЮСШ номер 4.
Ми навчаємо тут в першу чергу поліцейських, тому поєднання безпосередньо спорту з поліцейською діяльністю – це першочергове завдання на сьогоднішній день. Чому? Тому що поліцейський повинен фізично бути розвинений добре, ну і вміти виконувати ті завдання, які покладені на нього державою.
Тренування, ігри, заняття у навчальному закладі. Графік новоспечених чемпіонок був наднасиченим.
Ми всі дуже вдячні цьому університету. Було важкувато, тому що казарма. Також ми зранку тут постійно бігали, потім ввечері ще йшли на тренування. Ну, все нам подобалось, це було круто, це були класні емоції. Все супер. Коли тебе нагороджують, це таке свято, тому що перший раз за 5 років ми здобули золото.
Усі причетні до золотого тріумфу отримали нагороди різного рівня. Далі короткий перепочинок і нові виклики.
Є амбітні плани, можу сказати. Чому? Тому що безпосередньо дівчата сьогодні вони є переможцями у вищій лізі, але на перспективу ми плануємо приймати участь вже в суперлізі.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
І це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою в ефірі і в соцмережах. До зустрічі у цій студії завтра о звичній порі.